У Чернівецькій міській раді триває практика голосування картками депутатів за відсутності самих обранців. Під час розгляду земельних питань п'ятдесят восьмої сесії було зафіксовано, як депутат від фронту змін Роман Дрінь, прикриваючись портфелем, голосує у дві руки. Також у піанізмі визначився і інший народний обранець.
Був свідком того, як депутат Урсулян голосував карточкою депутата Мойсюк. І коли я про це заявив міському голові, який головував в той момент на сесії міської ради про факт кнопкодавства, мою заяву було проігноровано, далі продовжено ведення сесії, і, відповідно, цей депутат Урсулян далі голосував цією карточкою.
Голосування за себе та свого сусіда є дуже серйозною проблемою, адже порушується законність прийняття рішень, тож є підстава для визнання їх недійсними, зазначають експерти. Наразі чернівецькі депутати кнопкодави не несуть жодної відповідальності за використання чужої картки, тож їхні молодші колеги, представники міського парламенту, з цього року пильно контролюватимуть роботу народних обранців.
Надіємося, що наші депутати виправляться і в майбутньому вони будуть голосувати лише за себе, тому що на нашій країні потрібно розвиватися. Якщо в Верховній Раді побороли факти кнопкодавства, то я думаю, що в Чернівцях, в маленькому Парижі, це також можливо.
Кнопкодавили депутати на останній сесії під час розгляду дев'яти шкурних земельних питань. Ситуацію міг виправити мер Каспрук, наклавши вето на незаконні рішення. Однак цим правом він не скористався. Натомість продемонстрував відкритість влади. На офіційному сайті міськради оприлюднили списки поіменного голосування депутатів.
І тут виявилося, що я голосував за це питання. Я взагалі я очам своїм не повірив, дивлюся, тридцять четверте питання, от воно. Бешлей голосував за, інші депутати голосували за, які були проти фактично цього питання, тому що воно явно, е, у нас є багато до нього питань. І виявляється, що на сайті міської ради навіть ті поіменні голосування, які оприлюднені, вони не відповідають дійсності.
Метод боротьби з піаністами один. Потрібно внести зміни до регламенту. Вже створена профільна комісія, яка вивчає питання кнопкодавства у міській раді, а дехто навіть пішов далі.
Після сесії я звернувся з клопотанням до відповідної профільної комісії, щоб розглянули ці факти. Комісія розглянула, факти були підтверджені кнопкодавства на сесії міської ради. Крім цього, я звернувся в прокуратуру області і сподіваюся, що прокуратура дасть цьому належну оцінку.
А чернівецькі активісти навіть започаткували премію «Золотий ок» і ганебну відзнаку отримують нечесні депутати, які відкрито порушували регламент. Вже визначено п'ять володарів цієї нагороди. Запам'ятайте їх, ось ці люди стали піаністами року.
Наша премія є відкритою, і засоби масової інформації, журналісти, депутати інші, які мають інші факти, депутатів, які так само кнопкодавили, можуть так само до нашої премії її долучити.
До того ж, під час засідання присутні депутати представили ще декілька фактів неприкритого кнопкодавства та порушення регламенту у сесійній залі. Тож добірка активістів нині поповнилась. Вже незабаром стане відомо, хто наступним отримає ганебну нагороду. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.